Сьогодні ми з вами створимо ось такого помічника для нашого друга пана Світлофора, щоб йому було не сумно. Для цього нам знадобиться ось такий листочок паперу, на якому мама вам намалює ніжку світлофора, м'ячик, серветка та гуашеві фарби червоного, жовтого та зеленого кольорів. Отже, ми беремо наш м'ячик. Першим кольором внизу у нас буде зелений. Ми беремо м'ячика, мочаємо у зелену фарбу та робимо відтиск над нашою ніжкою. І ось перший колір нашого світлофора у нас уже є. Беремо серветочку, витираємо наш м'ячик, щоб він був чистим. Наступний колір посерединці у нас жовтий. Вмочаємо так само м'ячик до жовтої фарби гарнесенько та притискаємо рівно над зеленим кружечком нашим. І ось що в нас виходить. Жовтий колір посередині світлофора в нас готовий. Знову витираємо м'ячика від фарби, щоб він був чистенький і наші фарби не змішувались. І тепер мочаємо м'ячика до червоного кольору та робимо відтиск вгорі жовтого кружечка. Витираємо наш м'ячик, щоб він був чистим. І ось такий гарний помічник нашому пану світлофору у нас з вами вийшов.